Гарна новина для тих, хто планував збільшити свою сім'ю, хто планував народження дітей, але боявся то робити через фінансові трудності. От держава дуже хоче сильно допомогти таким людям збільшити виплату при народженні дитини до майже 300 тисяч гривень. Давайте детально розберемо. Я Олександр Дубровський, це канал Гарних новин. Тож, у Раді зареєстрований законопроект 6 листопада, тобто зовсім недавно, номер 12184, текст на нього буде в описі під відео, можете зайти почитати. Відповідно до якого при народженні першої і кожної наступної, тобто на всіх дітей однаково разом, так, планується виплата до 105 розмірів прожиткового мінімума для дітей до 6 років. Наразі такий прожитковий мінімум становить 2563 гривні, тобто в загальному сума при народженні дитини мають виплачувати 269 111 гривень. Це в рази більше, ніж виплачується зараз. Перша виплата буде 25 цих прожиткових мінімумів, тобто 64 тисячі 75 гривень. Зараз же ж виплачується 41 тисяча 280, тобто в півтори рази більше, але кожна наступна на протязі 3 років, нагадаю, на дітей платять до 3 років. Кожен місяць держава платить на дітей. Буде становити 5695 гривень, наразі ж 860, тобто більше, ніж в 7 разів збільшиться щомісячна виплата. То логічно, да? І таким чином першої виплати хватить цілком, щоб купити коляску, колиску, перші речі першої необхідності, а 5695 гривень, я вам скажу, це вже така сума, на яку більш-менш можна розігнатись на памперси, харчування і навіть одіти дитину. Ну, можна сказати, навіть в повній мірі. Я батько трьох дітей і як на першого отримував 860, так зараз і на наймолодшого отримую 860. То скажу, що за 860 взагалі нікуди не розженешся. Ця виплата <laughs> прийнята ще Януковичем і до сих пір зберігається. Но хочуть покращити ситуацію для покращення нашої демографії, тому що бачимо, яка вона, на жаль, плачевна. Тому всі, хто планував обзавестися дітьми, збільшити свою сім'ю, збільшити кількість українців в цілому, але їх стримувала фінансова нестабільність і нестача коштів, то даний законопроект сильно тому допоможе. Но якщо він буде прийнятий, то вступить в дію з 1 січня наступного року, з року прийняття. Тобто, якщо до нового року приймуть, то з 1 січня вже буде діяти. А якщо не встигнуть, то аж з 1 січня наступного року. Так працює цей механізм, нікуди ти його не попхаєш, не прискориш. Ну, якимось рішенням, да, Кабінету міністрів все-таки можна, Ну, не знаю, чи то хтось буде робити. Тому активно спостерігаю, вам на гарних новинах розповідаю. Хочете знати більше гарних новин, бути в курсі усього позитивного, що відбувається в Україні за її межами, але впливає на Україну, то долучайтесь до каналу, будемо розбиратись разом. До зустрічі, дорогі мої глядачі.